Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стало відомо, що співробітники спеціалізованої антикорупційної прокуратури знову намагалися вручити народному депутату від «Європейської солідарності» Артуру Герасимову обвинувальний акт. Але він відштовхнув правоохоронців та поїхав собі далі. Фарс і шоу продовжується. Про це стало відомо з повідомленням джерел в структурі. За матеріалами досудового розслідування НАБУ прокурор САП скерував до суду обвинувальний акт за обвинуваченням чинного народного депутата у внесенні завідомо недостовірних відомостей до щорічної декларації за дві тисячі двадцятий рік, йдеться у повідомленні. Прокурори зауважили, що загальна сума незадекларованих нардепом відомостей становить майже вісім мільйонів гривень. Він не вніс відомості про належні йому та його дружині двоповерхове житлове приміщення та паркомісце у Іспанії загальною вартістю двісті двадцять вісім тисяч євро. Також нардеп не повідомив про активи у розмірі тисячі шістсот п'ятдесят сім доларів США в одному з українських банків. Традиційно прокурори не повідомляють ім'я фігуранта, але з опису справи стає зрозуміло, що мова йде про народного депутата від партії «Європейська солідарність» Артура Герасимова. До Герасимова прийшли після його гучного виступу в Раді, стверджують джерела. Не можна забирати гроші в армії під час війни і знову віддавати на дороги. Артур Герасимов під час виступу з трибуни ВР закликав парламент не голосувати за зміни до державного бюджету, якими гроші забираються з фінансування армії на користь будівництва доріг. вісімдесятип'ятирічний сумчанин Микола Іванович продав квартиру і дачу та віддав гроші на Збройні сили України. Я думаю, всі бачили цю новину. Натомість сьогодні парламент хоче забрати гроші в армії і віддати на дороги, не більше і не менше. Щоб мене потім не звинувачували, що я щось видумую, я зараз процитую цей закон. Пропонується виключити статтю тридцять восьму Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік, згідно з якою у дві тисячі двадцять другому році, як виняток з положень статті двадцять чотири два Бюджетного кодексу України, кошти Державного дорожнього фонду спрямовуються першочергово на забезпечення потреб сектору оборони. Я звертаюсь не до тих, кому до лампочки армії, а до тих, хто волонтерить, до тих, хто служив у Збройних силах, до тих, хто сьогодні допомагає Збройним силам. Цей закон категорично не можна приймати, не тисніть бездумно зелені кнопки. Не можна забирати гроші у армії. Це голосування буде лакмусовим папірцем для всіх і для нових депутатів, які сьогодні прийняли присягу, і для тих, хто сьогодні каже, що він допомагає фронту. На кону Збройні сили України, сектор безпеки і оборони і дороги. Співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов під час включення в ефірі телеканалу «Прямий» повідомив, що головне слідче управління ес бе у не веде розслідування щодо так званих ботоферм, яке гучно анонсувалося у серпні минулого року. Герасимов прибув до ес бе у, щоб з'ясувати, що ж відбувається з цією справою. Ви пам'ятаєте, як у серпні дві тисячі двадцять другого року мене було обріхано, облито брудом відносно якихось так званих ботоферм. Тоді це відбувалося з посиланням на Службу безпеки України. Я вирішив завітати і спитати, як йде розслідування. Чи знайшли ці так звані ботоферми? Якщо знайшли, то кому вони належать, повідомив Герасимов.
Яке ж було моє здивування, коли від керівника головного слідчого управління Служби безпеки України Андрія Швеця я почув, що головне слідче управління не має до цього жодного відношення і такого розслідування не веде. Це схоже на інформаційну спецоперацію, яка була здійснена проти опозиції, переконаний Герасимов. Зараз йде війна, і у нас один ворог – це Кремль і Російська Федерація, яка вбиває Україну, яка намагається захопити нашу землю, і ми маємо всі тримати єдність для того, щоб дати відсіч цьому ворогу. Опозиція цю єдність тримає, але, на жаль, з боку влади атаки на опозицію відбуваються постійно, констатує народний депутат. Далі ці ботоферми, але все було зроблено настільки грубо, фальшивка була настільки грубо була склепана, що вона розсипалася ще швидше, зауважує співголова Є С. Він зазначив, що історія з декларуванням завершиться так само нічим. Мені нема за що виправдовуватися. І більше року тому я все це детально пояснив НАЗК, і НАБУ про це прекрасно відомо. Я хочу звернутися до правоохоронних органів. Сьогодні з ворогом треба битися. І битися з реальною корупцією, резюмує Герасимов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.